Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і наша щоденна рубрика «Порада дня». Типовою помилкою багатьох шахістів, в тому числі і шахістів доволі сильних, майстрів, а не лише тільки початківців та розрядників, є бажання все прорахувати. І у цьому бажанні люди забувають, що головне, в принципі, не порахувати варіант, не порахувати якусь комбінацію, а оцінити. І оцінити не лише наслідки саме цієї комбінації, що ось, навіть якщо ви стратегічно оцінили е, силу цієї комбінації, потрібно оцінити, а треба взагалі проводити цю комбінацію чи ні. Наприклад, я при грі в бліц особливо варіанти не рахую. Дуже-дуже рідко. Зазвичай все йде від оцінки позиції і від розуміння вірної філософії. Як цьому навчитися, я розповідаю в своїх книжках, в своїх відеокурсах. Тож, придбайте ці курси, наприклад, книги мої по бліцу, підручник з блискавичної гри, і ви станете набагато краще розуміти шахи. І, звичайно, набагато краще в них грати. Дякую за увагу, бережіть себе.